Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні я хотіла поговорити з вами про ті троянди, які я висадила за двором. Це мої мускусні гібриди. Ну, в першу чергу я хотіла з вами поговорити про ті троянди, про ті взагалі рослини, які ми висаджуємо за двір. За двір ми, відверто кажучи, висаджуємо ті рослини, які нам не дуже жалко, щоб їх зламили перехожі, тобто, щоб вони не викликали спокусу. І ось я висадила саме мускусні гібриди, тому що бачила їх на картинках, вони мені подобалися дуже сильно, тим, що вони мають рясне цвітіння. І подобалися вони тим, що вони мають дрібненькі квітки, і вони колючі зазвичай, тобто це ідеальна рослина для висаджування за двір. І подивіться, будь ласка, перед вами троянда, яка має назву Буке Парфе. А це букет нареченої. І це перше цвітіння як цієї троянди, так і всіх інших мускусних гібридів у мене за двором. Подивіться, будь ласка, яка це троянда. Як же я помилялася, як вона мені зараз подобається. Подивіться. Ось відразу малесенька рослинка, а це квітує отаким ось букетиком. Дивіться, як щільно розташовуються квіточки. Я в повному захваті. І дивіться, мені дуже ще подобається, що тут є переливи кольорів. Ось дивіться, вони від такого біло-кремового до такого блідорожевого. Оце мені дуже подобається. Взагалі я дуже люблю переливи кольорів. І тут це виглядає надзвичайно чудово. Я тільки можу собі уявити, як оця троянда буде виглядати, наприклад, на наступний рік, а можливо навіть і цього року, адже вона молоденька, це її перше цвітіння. Ще мене дуже вразила її стійкість. От дивіться, першим квіточкам, які отут розквітли, їм десь днів 10, а вони ще тримаються. Так, вони втратили свою декоративність, але ж вони тримаються. І справа в тому, що здаля, якщо ми будемо дивитися на цю троянду, то і не видно, в принципі, що вони втратили свою декоративність, вони виглядають чудово. Враховуючи ще той факт, що ця троянда, як і інші, тут ростуть у мене на повному сонці, І спека у нас була дуже сильна 2 тижні, температура близько 30 градусів. От вчора, позавчора це було 32-33 градуси. Повна спека, південна сторона, а вони квітують. І дивіться, тут у мене пустеля, тут взагалі от за двором, ну, на такому піску нічого не росте. В принципі, ось портулак тільки посходив, буде цвісти. А так, після тюльпанів тут у мене нічого, в принципі, такого яскравого не росте. А букет парфе, подивіться, букет парфе, він у мене квітує. Далі дивимося сюди. Ось. Ось вона, Саллі Холмс, перше цвітіння. Виглядає чудово. Ну, я не знаю, от вона якось, дивіться, вона малесенька, от сантиметрів 50 від ґрунту. І подивіться, будь ласка, якими чудовими квітами вона укрита. А ось вона, ось вона, дивіться, ось молоденька квітка, яка тільки розквітає. Вона така персикова, така колір у неї пряженого молока якась серединка, дивіться, тичиночки які. Ось. А ось квітки, яким уже більше тижня, ось деяким із них, дивіться. А що вони? Вони збільшились у розмірах, пелюстки в них посвітліли і стала коричнева серединка. Але ця серединка коричнева, вона абсолютно не псує зовнішній вигляд цього суцвіття. І дивіться, іздаля це суцвіття виглядає, ну я не знаю, дуже чудово, наче як от шапки снігу. От я не знаю. І знову ж таки, це англійський мускусний гібрид, виведений у 1982 році, тобто це не молода троянда. До речі, названа в честь дружини виробника, а він би не назвав погану троянду іменем своєї дружини. І описано, що ця троянда може бути заввишки 150 см і вищою, і в діаметрі 2 метри. От уявіть собі, коли вона вся виросте і вся зацвіте. Мені здається, це буде дивовижне видовище, от, ну, як на мене. Це буде надзвичайно чудово. Ну і поруч, подивіться, будь ласка, мускусний гібрид Ленса. Це бельгійський виробник. І це Heavenly Pink. Ну, мені також дуже подобається. От вони всі різні, а подобаються мені. Вони мені дуже подобаються. Дивіться, це ж розцвіли тільки перші квіточки, а скільки ще на ній бутончиків. Ось. Ось отаке суцвіття.
Heavenly Pink – це рожеві хмаринки, і це дійсно рожеві хмаринки. Дивіться, які квіточки чудові. Вони маленькі, вони десь 3-4 см в діаметрі. Але їх багато, дивіться, от скільки бутончиків намистинок іще не розквітло. Але вони всі розквітнуть, і це буде також дуже декоративний кущ рожевого кольору. Я бачила на картинках, як це виглядає. І тут буде дуже і дуже гарно в цій частинці квітника. Ну і ще я хотіла вам показати. Зараз іду на інший фланг. <laughs> На інший фланг. Ось ще одна Салі Холмс росте симетрично до попередньої. А ось тут, дивіться, ще один мускусний гібрид, який нагадує Дінке. Не нагадує, це Дінке, а нагадує Heavenly Pink. Дивіться, також маленькі квіточки 3-4 см в діаметрі, але яскраво такого малинового, якогось пурпурового мого улюбленого кольору. І такі ось бутончики намистинки такого вишневого кольору. Ось отак, дивіться, скільки на ній бутонів. І також вона може брати велику висоту. І мені здається, тут теж буде виглядати все чудово. І ось я тепер уже і замислилась над тим. От я висадила їх за двір. <laughs> Чи будуть вони спокушати перехожих? От я не знаю навіть. Мені вони дуже подобаються, дуже. Прямо це, знаєте, ось таке кохання не з першого погляду. От я раніше їх не розуміла, ці троянди. Не розуміла. Ну, троянда не троянда, погодьтесь. От вона не виглядає як троянда. Але яка вона гарна, яка вона вдячна, яка вона стійка, ця троянда. Салі Холмс, ось буке парфе. Ще раз вам її покажу. Ну, дивіться, ну дивіться, ну хіба це не диво?
Так це ж вони малесенькі які, це їхнє перше квітування. Справедливості заради я вам скажу, що я їх придбала у долині Роз. Це було придбання осені минулого року. Ось осінь минулого року саджанці, от саме мускусних гібридів, були чудові, вони були сильні. І дивіться, вони всі прийнялися, всі ростуть, всі виглядають чудово. Ну і подивіться, як виглядає мій квітничок, ось той, що трішечки видно із-за заборчика. Я вам завтра його, можливо, покажу ближче, щоб не затягувати відео. Ось отак. Це вигляд мого квітника, ось отак, із вулиці, для перехожих. Отак. Я сподіваюся, що мої мускусні гібриди виростуть і будуть радувати не тільки мене, а й людей, які проходять повз мого двору. Ну а на цьому сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу і до побачення.